Друзі, ви на каналі Games U A T V, і сьогодні я створив новий аккаунт. Е, Будемо грати через емулятор, відповідно, бо так як в мене другого телефону немає, щоб створити аккаунт. Е, Не ризикую виходити зі свого, мало лі, мало лі. Е, Подивимося, що ми отримали, бо я ще перед тим, від... перед тим як зняти відео, було все встановив, е, декілька боїв пройшов, і що нам вийшло заполучити. На початку, як ми проходимо зазвичай бої в ігрі, е, самі перші, там де спочатку фаталіті, а потім е, два рази з бронзовим персонажами поіграти, нам дали безкоштовний алмазний набір. Е, В ньому у нас е, випав е, Кабал ем ка одинадцять, ось. А в безкоштовному наборі від е, наших розрабів ми отримали Скорпіона ем ка одинадцять. Ну і тут я ще один е, срібний набор відкрив, тут мені Кано випав. Ну це не так важливо. Зараз ми подивимося, бо там від розробників ще щось прилетіло для нас. Ще якийсь подарунок. Зараз ми його заберемо і побачимо, що ми тут получимо. Відкриваємо. Вони нам дали сто душ. Чудесно. Тепер все, зараз у нас задача нафармити ще одну душу. Одну душу, щоб відкрити е, набор за вісімсот душ. Щоб отримати ще одну гарантовану алмазку на наш новий аккаунт. Ой-ой-ой. Ну давайте спробуємо, а м- можливо і затащимо. Ну, вони в мене всі першого уровня, як ви бачите. Це для мене перший е, опит, як то кажуть, і грати через емулятор. Я привик грати через телефон. Так, на рахунок двохсотого бою е, в мене на аккаунті двохсотий бой звичайної башні буде, но трішки пізніше, бо е, я записав було відео, но якогось біса воно заглючило і не зняло нормально мені відосик. Е, я прийшов двохсотий бой, і мені вони дали цей е, Sub-Zero ем ка одинадцять, якщо я не помиляюся. Е, я прийшов і отримав його, він у мене вже четвертого слиття. А перед тим на сотому бою е, в башні бойовика Фатальні я було получив е, Дівору Отродія. Да, не найкращий персонаж, якого би хотілося получити, но що маємо, то маємо. В колекцію, що би була, нехай буде.
Ой, не знаю, чи ми пройдемо. У мене ж ні блок, ні блокбрейкера, нічого немає. Зараз ми один раз спробуємо, якщо нам вийде. А, нічого не вийде. Виходимо і просто здаємося. Е, можливо, нам впадуть душі, а можливо навіть і снаряга. Я би був дуже здивований, насправді. Що получимо, то будемо мати. Дає нам зараз золото. Та і то добре. І то добре, що золото. Так. Опа. Халявна снаряга. Получаємо. Давай. <laughs> Зараз епік падає, так я буду в шоці. Що ти нам даси? Наборчику. Поїхали. Давай. Я ж тут паралельно трошечки втикаю в телефон, бо в мене ще тут... О, вирізана сцена, дуже добре. Бо в мене ще тут проходження тих е, самих випробувань на тих всіх персонажів, які зараз в Kombat Pass або раніше були. Е, тому, як бачите, розриваюся і там, і там. Так. Зразу скіпаємо. Як на мене, зразу скіпаємо і дивимося, що ми отримуємо. Тільки би ще грузилося швидше. Ну. Чому так довго? Я вже, якщо я не помиляюся, прийшов десь до сімдесятого бою на своєму основному аккаунті е, у звичайній башні. І вже зовсім скоро, через пару днів, буде знятий двохсотий бій в башні звичайній. А от в башні смертельній я застряг, якщо я не помиляюся, на сто тридцять дев'ятій битві і не можу її зараз пройти. Ну нічого страшного, я думаю, що я зараз прокачаю собі Рейдена, е, темного Рейдена, і зможу пройти цей бій. І все буде чікі-бамбоні, і в ближчому часі очікуємо, щоб я випустив двохсотий бій фатальної башні бойовика. Давай, скорше, не вимахуйся там своїми пантами. Та дай нам душ, ти шо? Що одної душі жалко?
Добре, чого будемо тямити? Можливо, ми там зараз в відборах получимо душу якусь одну. О, аж цілих три, ви що? Зараз відкриваємо третю алмазку на новому аккаунті, в якого аккаунт створений тільки перший день. Перший день. І на ньому вже буде три алмазних карти. Так, переходимо до наборів. Ось, бачите, мені якусь таку особливу стартовий набор дали за п'ятсот шістдесят гривень, в якому буде аж відразу е, дві алмазних карти Скорпіона і Сабзіру, і ще плюс сімсот п'ятдесят душ. Ну, це для тих, хто має багато грошей, щоб донатити в ігру, а не, а не на зе ес у. Тому відкриваємо за ігрову валюту набор сообщества Годовщина. вісімсот душ. Що ми тут отримаємо? Я дуже сильно хотів отримати Льока на ем ка одинадцять на свій аккаунт. Так я його і не получив. Подивимося, можливо, він випаде тут. Ой, ну давай, давай, Люкана, що ж тобі жалко? Або даже Джокера, було б навіть дуже добре. Хочеться якогось такого новішого персонажа, не з тих старіших, які є в тому всьому переборі тих персонажів, які є в цьому наборі. Ну що, погнали! Ну, ота грузи. Опа-па-па-па! Це Рейден класичний фільм. Ого! Ого! Єбать! Ви можете похлопати і поставити лайк, і написати коментарі внизу. Цей персонаж цього заслуговує, друзі. Ніфіга собі. А мені, бляха, му Скорпіон випав, блядь, який в мене вже є. Опа. Набор Kombat Cup. А що в нас тут по процентам? Ага. Карта алмазного спецназовця і карта алмазного персонажа. Ой, я не знаю, напевно, я не буду його відкривати. Надто дорогий. Щоби там комбаткаповці вибити. Я думаю, ні. Ні, я цей набір буду скіпати на своєму аккаунті, тим більше, а тут тут душ немає. Но нічого страшного. Давайте ми зберемо нашу команду з алмазних персонажів і спробуємо затащити цей бій. Алма... Персонажів в мене не так багато, і, і вже половина з них це алмазні. Це просто вау.
Так. Начнемо. Спробуємо пройти цей бій. Ну, якщо ми його не проходимо, то ми, напевно, будемо закінчувати відео. Бо а що тут ще знімати, якщо усі персонажі нулячі, ви побачили, що мені випало на новому аккаунті, який я тільки що створив, грубо говоря. Я отримав три алмазних карти, можна сказати, майже на халяву. Вибачаюся, щось воно трошки скіпнуло. Е, на чому ж я зупинився? Е, на тому, що на початку, як створюєш аккаунт, розробники тобі дають, е, давали раніше безкоштовний е, срібний набор. Е, срібний набор зі срібним персонажем. А зараз в нас є чотири варіації отримати набор. Е, це звичайний срібний, е, золотий набор і п'ять тисяч душ, золотий набор п'ять тисяч душ і п'ятсот... О, кажу п'ять тисяч душ. Що ж я намолов? Е, говорю, срібний набор, звичайний, або отримати золотий набор, в якому буде золота карта персонажа і п'ять тисяч золота, або п'ять тисяч золота, п'ятсот душ і золотий персонаж, або алмазний персонаж, п'ять тисяч золота і п'ятсот душ. Ось така варіація у нас для новачків. Тому, якщо ви вирішили грати в Mortal Kombat, створюєте аккаунт, то пару раз все-таки перекачайте ігру, і, можливо, вам, можливо, і з першого разу, можливо, з другого, а може навіть і зі шостого разу випаде оцей алмазний набор. Но це того вартує, щоб стартанути з алмазною карточкою в своєму аккаунті. А так як зараз ще і день народження в Mortal Kombat вісім років, то ще зараз нам дають халявну алмазочку. І ще при тому, що в тебе є вже на початку п'ятсот душ, в тебе ще як мінімум шість днів є за вісімсот душ купити набор, в якому буде гарантована алмазна карточка. Ось так у нас виходить, що, грубо говоря, від початку створив аккаунт і вже майже на початку ти маєш три алмазних карти. Три. Кажу, як майже на початку. На початку створеного твого аккаунту. Де раніше таке було? Не було такого. Ось тому рекомендую всім, хто і грав і закинув, вернутися, щоб забрати свою новеньку алмазочку. Або новачкам, які хочуть почати ігру і почнуть в ній її дуже потужно.
Я от, наприклад, свою першу алмазку получив, ну, може десь через тиждень. Через два, і то я довго душами старався заробити. І то дуже тяжко вийшло. Але що й було, то було. Давайте ми ще одну битву тут пройдемо, відкриємо один срібний набор і будемо закінчувати. Так, давай, давай. Ну тут явне діло, що ми їх не переможемо, що у нас персонажі ще слабенькі. Ну мене вже радує, що в мене вже в наборі є персонаж, який ну не в кожного ще досі, досі є. На новому аккаунті, на секундочку, навіть у мене на моєму аккаунті немає. І що ти нам даси? Золото! Уху! Так, відкриваємо ще один срібний набор. Подивимося, що ми там отримуємо. Я буду летіти, напевно, і грати в свій аккаунт. Не на запись поки що, бо там зараз нічого цікавого такого немає. Я вам вже показав, що тут було цікаво. Це дали сто душ, хоча я очікував, що дадуть якийсь набор. Но не дали. Тому відкриваємо срібний набор за тридцять тисяч. І дуже хочеться мені отримати Кенші або Скорпіона. Для нового аккаунту це би був дуже прекрасний персонаж. Скорпіон, йой, та удача сьогодні на нашій стороні. Як ви бачите, все, що я хочу, грубо говоря, я получаю. Тому, старічки, вертайтеся в ігру, новачки, починайте гру. Дуже вам дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі. І саме головне, що ви чекаєте бачити на цьому каналі, також пишіть в коментарях. Я зробив донатну площадку, зареєстрував. Якщо у вас є бажання і можливість, можете задонатити мені. Це покращить в ближчому часі мої відео і відповідно все буде у нас чікі-бамбоні. Тому дякую вам, підписка, лайк, коментарі. До відзення!